Привіт усім! Якщо ви, як і я, не любите викидати речі, але хочете, щоб все було ефективно, тоді вам потрібно знати про замкнуті цикли. Гаразд, уявіть собі, дерево росте, скидає листя, а це листя перетворюється на поживні речовини, які допомагають дереву знову рости. Це замкнутий цикл. Нічого не втрачається, все повертається назад. Тепер у промисловості замкнутий цикл працює так само. Скажімо, пластикова пляшка переробляється. Замість того, щоб опинитися на сміттєзвалищі, вона переробляється на матеріал, з якого виготовляють іншу пластикову пляшку. Бах! Замкнутий цикл. Чому це важливо? Це економить ресурси, зменшує кількість відходів і допомагає нам жити більш екологічно. Вся суть у тому, щоб використовувати матеріали якомога довше, так би мовити, дати планеті перепочити. Тож наступного разу, коли ви переробляєте або повторно використовуєте щось, break time, пам'ятайте, ви є частиною магії замкнутого циклу. Круто, правда?